Привіт! А зараз ми з тобою пограємо в гру «Хто у кого?». Подумай і скажи, як буде називатися дитинча у мами вовчиці? Вовченя. Повтори. Як буде називатися дитинча у мами свині? У мами свині маленьке порося. Повтори. А як назвати дитинча білки? Білченя. Повтори. Дитинча зайчихи називатиметься зайченя. А у мами мишки дитинча мишеня. Повтори. Мишеня. Як назвати дитинча ведмедиці? Так, це ведмежа. Якщо у тебе не вийшло одразу, зупини відео і спробуй ще раз. Успіхів тобі у навчанні!